Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці трудового навчання. Тема нашого уроку – виготовлення моделі проростання рослин. Що нам знадобиться? Насіння овочевих культур або зелені, контейнер з наповнювачем або ґрунтом, склянка води, краще, якщо це буде оприскувач, та плівка. Прилетіла ластівка у віконце, постукала тричі. Прокидайся, сонце, час вже діткам працювати і за парти всім сідати. Добрий день, мої малята, мої хлопчики й дівчата, сонце, ластівка і я зичим доброго вам дня. Отже, ще раз, що нам сьогодні знадобиться, інструменти та матеріали які? Контейнер, плівка або прозора кришка, насіння, наповнювач, це може бути такий, а може бути ґрунт, та оприскувач з водою або просто склянка води. А це, подивіться, що це таке, ви знаєте чи ні? Ми про це сьогодні поговоримо. До вашого словничка, якщо ще не запам'ятали, що ж таке ґрунт. Це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і живуть різні тварини. Ось він, подивіться. Ґрунт – верхній шар землі, на якому росте травичка. Які ж рослини ростуть у ґрунті? Це можуть бути й дерева, кущі, трав'янисті рослини, а ще зернові культури, овочеві культури. Розгляньте схему росту тварин. Подивіться, ось воно малесеньке насіннячко. Коли його поміщають у ґрунт, поливають, воно починає проростати. І спочатку виглядає так, потім з'являються малесенькі тендітні листочки, корінчик при цьому стає довшим, потім корінчик розгалужується, рослинка підростає і вже з'являється кілька листочків. Ось вони, бачите, внизу, це були перші листочки, перші, ось ці. А потім з'являються все нові і нові. І уже яке розгалужене коріння. Чому так? Тому що воно шукає для себе вологу, поживні речовини, повітря, все йому треба для росту.
А зараз я вам пропоную переглянути відео.
Виростити смачну вітамінну мікрозелень у себе на підвіконні легко. Давайте спробуємо. Для посадки обирайте лише спеціальне насіння, якісне і з високою всхожістю. Сьогодні у мене насіння мікрозелені від Сідера, буряк та капуста кольрабі. Наповніть лоток ґрунтом на 3-5 см, але залиште бортики до кінця краю, які триматимуть проростки. Розподіліть насіння поверх ґрунту щільно, але стежте, щоб насінини не злипались між собою. Злегка притисніть їх та зволожте із розпилювача. Велике насіння, таке як буряк, перед висівом краще замочити на декілька годин. Далі ємності накрийте кришкою чи плівкою і поставте в тепле темне місце на декілька днів. Щодня провітрюйте та зволожуйте насіння. Спостерігати за процесом захоплююче. Коли в рослин з'являться стебла, поставте їх на гарно освітлене підвіконня. Перша пара гарно сформованих листочків – знак того, що зелень готова стати смачною вітамінною окрасою ваших страв. Смачного!
Отже, зрозуміли, що було на попередніх слайдах, коли я вам казала, якщо не знаєте, то ми про це поговоримо. Це дуже корисна та смачна мікрозелень, яку можна виростити в себе вдома. Зараз ми поговоримо про користь мікрозелені для дитячого здоров'я. Мікрозелень – це суперфуд, який підтримує ріст і розвиток дітей. Ось науково доведені факти та переваги. І перша з них. Мікрозелень – це джерело вітамінів та мінералів. Адже мікрозелень містить в деяких випадках у 4, а інколи навіть у 40 разів більше поживних речовин, ніж зрілі рослини. Наприклад, паростки редису багаті вітаміном С, який зміцнює імунітет, а соняшник – вітаміном Е для здоров'я шкіри. Також, яка перевага мікрозелені? Це її легке засвоєння. Завдяки ніжній текстурі та високому вмісту ферментів мікрозелень легко перетравлюється дитячим організмом, що особливо важливо для малюків із чутливим шлунком. Третє. Мікрозелень використовують для підтримки імунітету. Дослідження показують, що мікрозелень брокколі містить сульфорафан – антиоксидант, який захищає від вірусів і бактерій. А яка краса, подивіться, у стаканчиках. Четверте.
Мікрозелень для розвитку кісток і зубів. Паростки гороху та капусти багаті кальцієм і вітаміном К, які необхідні для міцних кісток і здорових зубів у період росту. Вирощування мікрозелені – це не лише корисно, але й захоплююче. Тому я пропоную вам виростити для себе та для всієї родини мікрозелень. Пригадаємо, що за чим треба робити. Контейнер наповнюємо ґрунтом або наповнювачем. Сіємо насіннячко густо. Якщо воно маленьке, то відразу з пакетика можна сіяти. Якщо ж воно більше, тоді його на кілька годин треба замочити. Після цього гарно зволожуємо ґрунт, накриваємо його плівкою, на кілька днів ставимо в темне, тепле місце. А коли з'являться вже у нас оці невеличкі стовбури, тоді треба буде поставити на сонце. Коли ми побачимо два перші листочки, то вже можна використовувати таку мікрозелень у їжу. І ще раз вам нагадаю, що це дуже-дуже корисно, в тому числі для дитячого організму. Я чекатиму на фото ваших робіт. Будь ласка, поділіться зі мною, яка мікрозелень, чи, можливо, ви захочете посадити розсаду, виросте на вашому підвіконні. А я вам дякую за увагу. До зустрічі!